That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross.
Supersonic.
Брати, дати інтерв'ю, що тут коїться, що за мотоцикли тут у вас такі цікаві. Хлопці.
Так.
Ой, ви спіткнулись, напевно.
Доброго вечора, громадянин.
Добре, добре.
Ви готові дати інтерв'ю? Таке коротеньке, ми не будемо затримувати вас.
Звісно, звісно.
Що тут стосовно коїться? Можете нам розказати?
Ну, ми тут всі от учасники нашого штатного мотоклубу The Lost MC. От вирішили трошки покататися по місту і показати своїх от желізних коней.
Це дуже-дуже цікаво і дуже круті мотоцикли, на мою думку. Можете розказати про мотоцикл один із цього ряду, який тут стоїть?
Ну, давайте про свій скажу, він прямо тут ззаду стоїть.
Так, де він?
Отут ззаді ви трошки пройшли.
Ой, вибачаюсь. Так, розкажіть про цей мотоцикл. Вау, це ж BMW. Нічого собі.
Це все досить просто. От BMW S1000.
Поняв. S1000. Нічого собі.
На максимальному тюнінгу, звісно.
Найшвидший от мотоцикл в штаті.
А що тут стоїть? Я думаю, глядачам буде цікаво, що стоїть в даному мотоциклі, можете розказати.
Ну, дивіться, все досить просто. Весь от повністю обвіс, прямо топ. Це також от тюнінг Stage 3 і червоненький ксенончик, щоб виглядав поагресивніше.
Питання таке цікаве, як ви запхали Stage 3 в мотоцикл? Це ж нереально.
Прошу?
Як ви запхали Stage 3 в мотоцикл?
Чому нереально? Якщо правильно все от розточити, все буде реально.
А хто вам робив даний мотоцикл? Ви самі своїми руками?
Так. Ми самі все собі от збираємо.
Вау, ну ми. Ну. Ну
У нас
А не бажаєте покататися?
ви майстер на всі руки. Ну зараз, на жаль, не можу, бо я на роботі. Нас дивиться зараз дуже багато людей.
Ага.
Це прямий ефір як ніяк.
Ні, так я вас покатаю.
Просто я не можу лишити свого оператора, розумієте?
Ага, ну, в принципі, так, ми вас, вашого оператора не посадимо.
Вибачайте, хіба завершимо інтерв'ю, тоді можна.
Окей.
А можете сказати, будь ласка, які тут стоять обвіси? Ви сказали про обвіси якісь, правильно?
Ну, як бачите, прибраний номер під заднє крило.
Мгм.
Також зняті от дзеркала, щоб не зачіпатися ними автомобілі.
Бачу, карбончик ще стоїть, правильно?
Прошу, прошу.
Карбончик? Карбон.
Так.
Вау, ну це реально це. Це дуже-дуже непоганий мотоцикл, ще тим більше з чіптюнінгом Stage 3, як ви говорите. Я не розумію, як ви сюди його запхали.
Механіки нашого штату на чіп-станції біля казино роблять такі чудеса, що ви здивуєтесь, якщо заїдете.
Вау, ну це реально майстри.
Вони умудряються навіть робити з байків дріфт байки.
Ну це реально круто, круті хлопці, які це робили і роблять. Можете, будь ласка.
Вон, дивіться, що вони з мотоблока мого діда зробили.
Так, я хотів якраз перейти до цих мотоциклів, дуже цікаві екземпляри, на мою думку.
Оце був мотоблок мого діда, він землю орав на городі, а
Так.
Мікрофон достань, бери, достань мікрофон.
потім зробили.
Давай.
Так, вибачайте за технічні перешкоди, можете об'яснити, що це за апарат?
Кажу, був колись мотоблок, дід город орав, землю на городі, картоплю збирав на ньому мотоблоком цим. А тепер от, дивіться, на що його перетворили.
З мотоблока перетворили на цього звіра, так?
Та.
Це взагалі, і що тут стоїть?
Чуєш, а потім кудись ще будуть їхати?
Я, чесно, я не механік, але туди загнали мотоблок, а виїхала оця ляля.
Ну це взагалі це шедевр, на мою думку. Я думаю, глядачі це теж оцінять, це прям неперевершено.
Я теж, коли побачив, як воно виїхало, я обличчя завалив.
Це прям неперевершено.
А ще є у нас власник дріфт байку.
Дріфт байку?
Да, ось у нас є власник дріфт байку, про який саме говорили. Дивіться, як він може.
Ага. Ні. А як це так? Ой, акуратніше, акуратніше. Не забийте людей. А як це так? Можете об'яснити, будь ласка, як вам вдається дріфтити на мотоциклі?
Та я изобрел, доделал немножко до нього пару деталей, та і вийшло таке.
А якщо не секрет, я думаю, це буде цікаво нашим глядачам, що ви іменно сюди додали, щоб дріфтити на двоколісному коні?
Та я збільшив чуть оборотів,
Угу.
добавив бенз, пару там хімічних средств.
Я бачу тут виворіт керма, капець який великий.
Так. Це у мене вийшло случайно, я це изобрел. Я просто болтом вліпив, та і получилось.
Зрозумів, зрозумів. Дякую вам за інформацію. Гарно. І дивіться, хлопці, ще останнє питання, і ми вас не затримуємо. Стосовно цих мотоциклів з черепами. Прям це прям щось з чимось. О, це прям щось з чимось, хлопці. Це шедевр.
Це справжні черепа.
Хто його. Чи це робота, чи ви знаєте ім'я того, хто робив цей мотоцикл?
Це в нас є такий, от скажімо так, в мотоклубі майстер, звати його Отсюгуро. От він от ворога, от черепами от наших от ворогів прикрашає наші мотоцикли.
Черепа мертвих кацапів чи що?
Та, так, саме так.
Угу. Ви хочете сказати, що це черепа кацапів, так?
Ну так.
Зрозуміло, зрозуміло.
Ну бачите, які от у них от очі от великі, то зі страху.
А мені ще там по наушнику підказують, що ці очі горять, правильно?
Так, зараз вам продемонструю.
Вау, то це вообще. Я хочу собі такого звіра, хлопці, я хочу собі такого звіра. Реально, очі горять. Це прям неперевершено. Добре, хлопці, дякую вам гарно за це таке, так скажем, інтерв'ю. Дякую вам за інформацію, за те, що виділили час для цього інтерв'ю.
Мене чутно?
Та.
Дякую вам гарно, всім гарного вечора, гарно вам провести час. І слава Україні!
Взаємно, Героям слава.
Героям слава.
Героям слава.
Все, дякую, хлопці. Так, ну, шановні глядачі, ми завершуємо це дане інтерв'ю. Ви побачили це на своїх телеекранах. Ви почули інформацію про дані мотоцикли. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого. Все буде Україна. Па-па-па-па.